Практично кожен з нас сидів на студентській лаві. Кожен з нас прожив студентське життя. І це неймовірна пора нашого життя. Це золота пора, яка, на превеликий жаль, дуже швидко пролітає. Це юність. Це ми в повному розквіті сил. І ми зазвичай в той час не задумуємось над серйозними сторонами життя. Нам все легко, ми молоді, ми енергійні, ми креативні, ми перспективні. Але коли минають роки, ми думками повертаємося в студентські роки, ми думками повертаємось в молодість, в юність, і наші погляди на життя змінюються. Ми аналізуємо те, що було, і бачимо те, що є. Ми аналізуємо наше мислення, яке воно було тоді, і погляди на життя, і співставляємо їх з тими, які є зараз. Вони зазвичай кардинально відміняються одні від інших. Але це життя. Це життя, воно бурхливе, воно має свої шляхи. Воно, немов та швидкоплинна ріка, вода тече і час збігає, ніхто його зупинити не може. Тому, якби роки студентські повернуть і юність повернути із скарбниці, щоб знову насолоду ту відчуть, згадати всі студентські таємниці. Але назад немає вороття, лиш думка повертає нас в минуле. Тож цінувати студентське життя, щоб ті роки безслідно не майнули. Роки студентські, юність на порі – це золота пора життя усього. Та й відліта, як вирій журавлі, до витоку не повернеться свого. Роки студентські з юністю сплелись, та й сіли в човен, підняли вітрила. Думки й бажання все злітають ввись, ще й особливо розправляють крила. Це магія студентських всіх років, і велич вся, їх вся краса і сила, немов дзвінкий пташиний переспів, бо ця пора квітуча і легкокрила. Тому вона прекрасна золота, її відчути в тих роках купатись. Бере в обійми і швидко проліта, і з нею нам доводиться прощатись.
Тож пролетить, пора ця пролетить, коли і як не встигнемо озирнутись, ніщо її не в силі зупинить, але душі встигає доторкнутись. Саме так, студентська пора, студентські роки торкаються душі, вони закарбовуються в нашій пам'яті назавжди, тому що це золоті роки, це золота пора, якої, на превеликий жаль, ми повернути не можемо, але яку ми проживаємо. І слава Богу, що маємо змогу побути на студентській лаві. І коли проходять роки, минають роки, немає значення, скільки років минуло, ми з радістю, з задоволенням ту прекрасну мить згадуємо, яка нам відкриває можливості, яка нам відкриває всі дороги, яка нам дозволяє мріяти, здобувати, яка нам допомагає втілювати. Тому студентські роки – це насправді золота пора. І я не просто так сказала, що студентські роки, студентська пора з юністю вони переплелись. Вони переплелись і з'єдналися в єдине ціле, в єдину красиву плетенку, яку ми назавжди пам'ятаємо, яка торкалася нас, крізь яку ми пройшли, де ми потім, гортаючи пам'ять як альбом, маємо змогу згадати, проаналізувати, порадіти, пройтися подумки всіма студентськими своїми стежинами.